Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Зараз буду дивитися до кінця місяця, які будуть дії і що буде відбуватися, і хоча б приблизно по часу е, ответ, е, відповідь е, за Курськ зі сторони Рашії. Яка буде відповідь до кінця місяця? Що буде відбуватися? Буде дуже гаряче. Ох, і гаряче буде, дуже-дуже гаряче. М. Багато м, різними, різними способами будуть вони впливати, ой, на нашу країну. Буде втрачено багато коштів, король мечів, агресія. Дуже сильна буде агресія. Е, Ну, да, ось вона. Дуже сильна буде агресія зі сторони Рашії, як відповідь за Курськ до кінця місяця.